Звичайно, що Польща переживає, можна сказати, навіть боїться. Привіт усім! Польща все більше і більше починає розуміти, що просто бути членом НАТО і перебувати в НАТО – це ще не все. НАТО захищає в цілому, надає технології, зброю, війська. Але поодинокі провокації, заліт одної чи двох ракет, можливо, якийсь шахід, провокації на кордоні, від цього НАТО не захищає, від цього буде захищати вже безпосередньо своя власна армія потужна, економіка і все, що з тим пов'язано. І останні заяви Туска, Сікорського і інших політиків Польщі якраз про це дуже явно свідчать. Підтримайте це відео лайком та репостом, не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А також напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи НАТО буде жорстко реагувати, якщо і далі будуть провокації з боку Росії. Туск заявляє, що РФ може напасти на Європу вже буквально за кілька років. Він зауважив, що майже вся російська економіка перейшла на систему переозброєння воєнного часу, і Європа в цьому плані сильно відстає. Протягом найближчих кількох років Росія може атакувати країни Європи. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ніхто не може сумніватися, що зі стратегічної точки зору Європа є об'єктом російської агресії. І це станеться тоді, коли перевага Росії у військових можливостях стане очевидною. Отже, бачимо, Польща дійсно розуміє, ну я чомусь так думаю, що розуміє, теперішні політики теж, що це не жарти, що ви десь там далі трошки від Росії, зараз Росія воює з Україною, напала на Україну, нам нічого не загрожує. Ні, так не є. Загрожує і буде загрожувати. За словами прем'єр-міністра Польщі, разом із міністром закордонних справ Радославом Сікорським він підготував звернення до НАТО. Це пов'язано з російською терористичною атакою по Україні 29 грудня, коли одна з ракет РФ залетіла на територію Польщі. Ми підготували таку ініціативу. Заклик врахувати потреби європейської збройової промисловості не лише заради можливої швидкої підтримки України, не в останню чергу тому, що майже вся російська економіка перейшла на систему переозброєння воєнного часу і, звісно, Європа тут сильно відстає. Ми захочемо мобілізувати та використати всі доступні дипломатичні засоби та переконання, щоб змусити весь Європейський Союз зрозуміти, що без радикально посилених військових зусиль ми залишаємося далеко позаду. А це означає одне – Європа піддасться прямій російській атаці в наступні кілька років, наголосив Туск. До речі, Туск – це не перший і не останній політик, який про це говорить. Навіть різні експерти, різні європейські розвідки говорять про те, що Росія Може і теоретично це може зробити 25-26 рік, коли набереться потужностей і зможе зробити таку серйозну провокацію, а Польща одна з тих країн, де якраз ця провокація може відбутися. Значну частину своїх фінансів зараз Польща, звичайно, витрачає на військо, на переозброєння, на те, щоб мати можливість захищатися. Вона не остання країна в Європі і не найменша, але нормально захищена країна – це потужне озброєне військо. Без цього ніяк. Що на цю тему говорить міністр закордонних справ Сікорський? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликає Захід передати Україні ракети великої дальності для ударів по території Росії. Посилення санкцій, щоб він не міг створити нову зброю з контрабандних компонентів і наданням Києву ракет дальнього радіуса дії, які дозволять знищувати пускові майданчики та командні центри, заявив міністр закордонних справ Польщі. Чому Польща і її політики виступають за те, щоб надати Україні ракети і в цілому зброю, яка може бити далеко, для того, щоб знищити російські пускові установки і все, що може бити по Україні і потім далі по Польщі ще зараз, а не через 2-3 роки, коли Росія може десь вдарити і по Польщі. Тому Польща в першу чергу зацікавлена, щоб Україна перемогла на полі бою і відтіснила Росію. І відтіснила так, щоб вона вже більше не могла напасти не те, що на Україну, а й на інші європейські чи будь-які інші країни. Звичайно, що Польща переживає, можна сказати, навіть боїться, тому що вона усвідомлює, що таке може бути. Це вже не один раз десь щось там залетіло в Польщу, це вже було кілька раз, і ніякої реакції, нічого не було з цього зроблено. І провокації на білоруському кордоні теж відбуваються весь час, і теж Польща з тим бореться. А це все зроблено не просто так. Не так, щоб, знаєте, а ми просто десь там якісь провокації зробимо. Росія прощупує, вона бачить, де є слабкі місця, куди можна, куди не можна. І якщо це відсікати, то, звичайно, що вона не буде там лізти. Для того, щоб відсікати, потрібно мати чим. Але щоб до цього не доходило, треба, щоб Україна побила Росію, так нормально побила, щоб вона сховалася і більше не висовувалася. Оце факт, оце так є. Тому всім країнам треба задуматись над цим і по максимуму допомагати зброєю і снарядами. Тому що без цього, ну, на жаль, нікуди. Але, як бачимо, останні інформаційні моменти з Європи та Америки, де там щось блокується, там щось тормозиться, там не надається повний пакет допомоги, там треба щось врізати, а можливо вже і нема, можливо вже не будемо давати. Тому тут якраз Польща починає дуже переживати, тому що якщо Америка і Європа не зможе надати Україні відповідних фінансів та зброї, Ну, на жаль, Польща наступна. І Польщі потрібно буде відбиватися. І вже не просто говорити, ми там стурбовані, а реально брати зброю і йти воювати. Звичайно, що в момент, коли би там на Польщу масштабно напала Росія, НАТО би там допомагало. Але це не захистило би перед вторгненням в Польщу. Це не захистить від того моменту, щоб зайти на її територію і почати стріляти, почати вбивати людей. Тобто від цього точно не захистить. Стримуючий момент зараз це Україна. Якщо Україні допомагати, ми стримаємо ворога, і він не піде далі. Він не буде вже далі там бомбити чи стріляти по Польщі і по інших країнах, які близько біля Росії. Тому такі заяви мають звучати щоденно від всіх країн, особливо від тих, особливо від тих, хто ближче, для тих, хто далі. Бо ті, хто далі, вони щось слухають, але не чують. Вони розуміють, але не роблять. Роблять, але замало. Хотілося, щоб всі розуміли і знали, за що Україна воює і для кого вона це робить. Не тільки для себе, але й для Європи в тому числі. І це факт. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив цьому відео лайк, репост і, звичайно, підписався, щоб не пропустити наступні важливі новини. Якщо ж у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в мене є Telegram-група «Актуально про Польщу». В описі під відео є посилання, ви зможете приєднатися і там задати своє питання, отримати на нього відповідь, почитати, чим діляться інші учасники групи, в когось щось трапилося, хтось перетнув кордон, хтось не перетнув, з якими документами, як він це зробив. Тобто я рекомендую приєднуватися для загального розвитку і для інформації вам буде корисно. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.